Це є зернятка, це є символ віри Ісуса Христа, так? Це є тіло Господнє, можна так сказати. І зерно це має велику-велику енергетику. Подивіться, яке воно зовсім малесеньке, а коли ми його кидаємо в землю, навесні воно в нас проростає великими гарними колосками.
Про кожну складову куті цікаво та доступно дітям розповідає Лідія М'якота. Каже, спочатку треба добре вимочити та відварити пшеницю, а вже тоді додавати перетертий мак, горіхи, мед та родзинки. А ще вареники, пампухи, узвар, риба. Одним словом, на столі у святвечір традиційно має бути дванадцять страв.
В першу чергу я хочу передати дітям ті надбання, які нам залишили наші предки. Тому що традиції відходять в небуття, а ми їх мусимо пильнувати, леліяти і передавати один одному.
Малеча уважно слухає вчителя, втім кожен ділиться і своїм, розповідають, як святкують різдвяні свята у їхніх сім'ях.
Наша вся сім'я робить пироги, а я з дідусем завертаю голубці. Біля, перед святою вечерею я, я тру мак, а бабця з мамою доробляє.
Перед святою вечерею ми, ми, ми всією сім'єю стаємо навколо стола і молимося. Ми всі страви куштуємо, дванадцять страв, а потім ми колядуємо.
Схожі майстер-класи у позашкільних закладах Львова проводять перед усіма найбільшими українськими святами. Усе для того, аби на практиці традиції побачили навіть ті діти, в яких ці свята не відзначають. А тому перед різдвяними святами не лише діляться інформацією, а й віншують.
Вітаю вас нині, усі добрі люди, нехай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, хай вас Бог благословить, а біда згине. Хай горя і лиха не буде між вами, щоб в згоді жили сестри з братами. Для кращої долі хай вас Бог благословляє, веселих вам свят різдвяних Христос ся рождає.
І, звісно ж, колядують. Діти вірять, саме таким чином вони продовжують довгий вік українських традицій. Олександра Стасишин, Олег Возний, ен те а Новини.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна.